Михайло Головко, Всеукраїнське об'єднання "Свобода". Шановні депутати колеги, наш 3831-5-д законопроект відрізняється на відміну від тих законопроектів, які подали мої колеги-депутати, те, що він повністю пропонує передати професійно-технічне училище освіту на фінансування з державного бюджету, не з обласних бюджетів, не з міських, а з державного. Я хочу наголосити, що це питання, ця проблема, чому ми сьогодні зібралися і голосуємо, і розглядаємо це велике питання через те, що ми ухвалили цей ганебний бюджет. Бюджет антисоціальний, бюджет, який поврізував фінансування освіти, медицини, соціальні виплати населенню, бюджет, який практично знищує місцеве самоврядування. Ми говоримо про децентралізацію, але децентралізація – це не те, щоб передати: живіть як знаєте, фінансуйте самі медицину, фінансуйте собі освіту, фінансуйте самі собі дороги, а всі ці кошти будуть йти до центру, до Києва. Децентралізація – це є правильний розподіл як бюджетних надходжень і податкових надходжень, так і їх видатків. На жаль, ми цього не побачили. Професійна технічна освіта – це є дуже важливо, і це є питання не місцевого самоврядування, це питання держави і державної безпеки. Адже підготовка професійних кадрів, в першу чергу слюсарів, сантехніків, зварщиків, а в нас їх скоро немає, тому що в нас масово випускаються економісти, юристи і так далі. А крановщика сьогодні неможливо знайти. І люди дійсно покидають Україну в пошуках роботи за кордоном, бо тут неможливо себе реалізувати. І тому завдання держави в першу чергу правильно розставити акценти, забезпечити відповідною освітою, надати для молоді, особливо це сім'ї незабезпечених сімей, діти, бо тому що вони не мають змоги навчатися в дорогих навчальних закладах. І тому ми повинні з державного бюджету дати цю субвенцію в розмірі 6 мільярдів гривень, і для того якраз і збережемо робочі місця, і будемо навчати наших діток, які отримують професійну технічну освіту, для того, щоб працювати в тих галузях, яких сьогодні гостро потребує не тільки Україна і, звісно,
Дякую. Будь ласка, шановні колеги, виступи.